Качеля на балконі, друзі. Диван. Де ви ще таке побачите? Можете побачити тільки у нас в Ірпіні. Друзі, продаємо квартиру ЖК Карат, Центральний парк. З ремонтом, меблі, все залишається. 57 тисяч євро. Отака квартирка у нас. Кровать двохспальна. Це у нас гардеробна шафа, можна так сказати. Коридорчик з шафою. Такий санвузол у нас, душова кабіна, пральна машина. Так що, друзі, дуже хороший варіант. На кухні меблі є, але треба трішки привести в порядок. А так, в принципі, квартира заходь живи. Дуже класно. Бачите, лоджія проходна. Можна поставити перегородку і буде вообще супер клас. Тому, друзі, чекаємо на перегляд. Кого зацікавило, телефонуйте.